Як ти гадаєш, що таке доброта?
Це любов і коли ти допомагаєш друзям і не сваришся. Меліса, якщо хтось штовхає іншого, то що треба робити?
Треба сказати, не треба такого робити, бо буде дуже боляче, і розповісти дорослим.
Чи можна вирішувати сварку, штовхаючись?
Ні, треба говорити і миритися, щоб бути друзями. Як ти поводишся, щоб попросити щось у друга?
Я говорю, можна, будь ласка, якщо не дають, я чекаю свою чергу.
Що ти робиш, коли хтось тебе сильно ображає?
Я скажу, що це мені не подобається, і розповім це все мамі чи вихователю. Що ти робиш, коли хтось плаче або сумний?
Я можу підійти і спитати, тобі потрібна допомога?
Як ти думаєш, чи можна кричати на інших, якщо вони не хочуть гратися? Ні, треба попросити грати разом або знайти іншу гру. Як ти можеш показати свою доброту? Я можу подивитися іграшками, погратися і сказати, ти мій друг.
Чи можна сміятися, коли хтось впав?
Ні, бо це не весело, краще, краще допомогти і сказати, не хвилюйся, все добре.
Що ти скажеш, якщо у тебе хтось просить іграшку, а ти не хочеш віддавати?
Я скажу, давай разом пограємось. Що треба робити, якщо тебе хтось штовхнув або ударив?
Сказати, мені це не подобається, зупинись і розповісти вчительці.
Як ти можеш зробити, щоб усім було весело гратися разом?
Подивитися і не сваритися. Чи добре на друга кричати, щоб отримати іграшку?
Ні, так робити не можна. Треба підійти і, і, і сказати спокійно.
Як ти думаєш, можна приховувати, якщо тебе когось ображає?
Тому що може стати гірше, краще сказати, розповісти тато, мамі Або поховати. Як ти можеш допомогти другові, якщо його хтось ображає?
Я можу сказати зупинись, це неправильно. І піти з другом до дорослих.
Як ти думаєш, хто такий справжній друг?
Друг це ділиться, ділиться з іграшками, нікого не ображає, з усіма дружить. Чи можна сміятись з іншого, якщо у нього що-небудь не виходить?
Ні, треба допомогти сказати. Ти навчишся, не хвилюйся.
Що ти зробиш, якщо побачиш, що хтось плаче?
Якщо хтось плаче, то я е, його спитаю, що він плаче, е, пожалію того, хто плаче, е, покликаю дорослих на допомогу.
Як ти думаєш, що зроблять дорослі, якщо ти їм розкажеш?
Завжди треба розповідати правду, коли тебе хтось образив.
Бо якщо не сказати, вони ще можуть когось образити.
Вони допоможуть, щоб всі стали друзі.